Доброго дня, малята! Дітки, а ви вже чули, як радісно співають пташки? Малята, а ви знаєте, яка пора року до нас прийшла? Правильно, це весна. Весною тепліше гріє сонечко, зеленіє травичка, з'являються перші квіти. А ще на деревах починають з'являтися перші бруньки. Лиш весна привітна у гостях з'явилась, на гіллі тендітном бруньки розсілись. Вони ще маленькі, ніжні та тендітні. Від теплого сонечка бруньки починають розпускатися і починають з'являтися перші листочки. Малята, пропоную пограти в гру «Весна яка?». Весна яка? Сонячна. Весна яка? Квітуча. Весна яка? Співуча. Молодці! Правильно на все відповіли. Малята, пропоную і нам зліпити бруньки на гілочках. Шановні батьки, підготуємо такий матеріал. Пластилін зеленого та коричневого кольору, дощечку, синій аркуш та серветку. Відчіпуємо шматочок коричневого пластиліну та розкочуємо тоненькі ковбаски. Їх нам треба багато. Потім беремо ковбаски та кладемо їх на синій аркуш паперу, притискаючи пальчиком. Це будуть наші гілочки. Далі відчіпуємо шматочок зеленого пластиліну та розкочуємо пальчиком злегка видовжену форму. Потім беремо зелені бруньки та прикладаємо їх до гілочок.
Які гарні бруньки на гілочках ми з вами зробили. Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. А ще, малята, я пропоную вам пограти в гру, яку ви можете знайти за Q R-кодом або за посиланням під відео. До побачення! До нових зустрічей!